Вітаю, шановне панство. Сьогодні ранок солов'їний. Так витьохкують, що, ну, от тому і екопарк. Ну, ще тому, що <laughs> лізе з усіх сторін хміль і інша нечисть. Ну, солов'я можна слухати довго. Але зараз, друзі, я хочу поговорити, я спеціально знімаю коротеньке відео, хочу поговорити про іриси. Сьогодні підуть перші набори ірисів, карликових ірисів. Вони прийдуть до вас прив'явші, можливо, пожовтівши, але це не значить, що вони копані тиждень чи більше. Сьогодні перший день відправок. І вкопала вчора ввечері після обіда і докопую сьогодні рано. Зараз починається дощик моросить, тому там в мене ще є, було, було б, можливо, я змогла б зібрати, бо ось є накопані іриси, але так як, мабуть, я не встигну, тому що зараз одина, більш, да, зараз одинадцята година ранку, і чоловік зараз приїде по посилки на пошту везти, тому я більш не встигну. Орієнтовно відправка п'ятниця, субота. Все, це будуть всі набори. Більше я не буду збирати, тому що вже я не знатиму, де які цвіти. Зараз ще поки ось я показую, вони цвітуть. Бачите? Ось які гарні. <laughs> Знову ж, от як набір збирати? Тут такий, тут такий. Ну, от були маленькі лопаточки, садила. Так і вийшло. Так, тепер давайте поговоримо про іриси. Для тих, хто отримає, щоб не було це сюрпризом, і взагалі, можливо, це, ця культура для декого теж нова, іриси. Це мій досвід багаторічний, тому що хто е, давно зі мною на каналі, то знає, що в мене багато ірисів. Як карликових, так і високих, і цибуль, цибулькових. Вже є гарна колекція, ось показую відступ, да? Гарна колекція ірисів Спуріо. Е, купувала в колекціонера, будуть, мають бути шикарні. Хоча Спуріо, Спуріо я не люблю. Тепер давайте по ірисах пройдемо швиденько, бо посилку треба складати. Це була, це ось копана посилочка до пана Олександра, наш Миколаїв їде. Тут двадцять штук, двадцять різних. Друзі, що таке карликовий ірис? Карликовий ірис – це рослина, яка, ну, яку вбить чи загубить, ну, практично неможливо. Єдине, якщо ви посадите в калюжу або будете щедро поливати, тоді так, ви його загубите.
Отримуєте від мене. Знову ж, у ящику не можуть бути прижовтіли. Ось подивіться, всі вони ось копані свіженькі. Бачите? Це вже були копані вчора. Вони вже починають жовтіти і при... <clears throat> прив'януть, прив'яли. Але для ірисів це не страшно. Це навпаки, коли він прив'явший, це краще, ніж він, ну, <clears throat> буде в мокрому стані, тому що він загниє. Зразу іриси бояться гнилі, води. Вони не бояться посухи. Що ми робимо? Найкраще, дивіться, я різні поділки є. Як <laughs> ірис, е, е, господи, крокус. Дивіться, є різні поділки. Ну ось з квіткою. Вона, ця квітка не потрібна. Е, дивіться, вона на, старій, е, на старому кореневищі. Ось це кореневище старе, воно теж не потрібно. Ви можете, якщо поділка не одинарна, а вона рідко коли одинарна, якщо це одинарна поділка, то я просто кладу її, ну так, в подарунок. Тому що для багатьох буде сюрпризом, коли вони отримають ось таке. Коли ось, е, отримаєте ось таке, це нормальна поділка. Це навіть гарна поділка. <clears throat> Ось це ненормальна поділка. Тому що ось це кореневище, воно загниє сто процентів. Воно вже все. Це, воно просто тримає. Тримає і дає ще якусь, ну, якби, підкормку. Тобто тут ще є поживні речовини, які дають ріст ось молодим лопаточкам. Але так як вже вона, ця лопаточка викопана, і так як вже коріння, як бачите, воно вже не в землі, то воно ніякої поживної речовини не дасть, крім того, що воно загниє. Якщо ви ось посадите так, ну це буде єдине, що це те, що воно буде триматися в землі. Я раджу, ну, я не раджу, це потрібно так. Ось відділяти, дивіться, від цього старого кореневища ви сміло ось так відломуєте всі поділки. Якщо є корінець, добре, немає, нічого страшного, не заглиблюєте, просто так садите лопаточку. І що ми робимо? Всі лопаточки, всі, які отримаєте, не шкодуйте квітів. Зараз почекайте, бо всі ось так, раз, і, не знаю, <laughs> чи що я знімаю, знову сонце, два. Дивіться, оце поділка. Тут є чуть корінчика, ну це не важливо, є він там чи немає. Сухі листочки відломуємо. Страшно, правда? От із цього, <laughs> з цієї купи отримати ось таке. Страшно дуже, я розумію. Але це буде правильно. Тому ви, ми не боїмося. Зараз я покажу. Оце поділка карликового іриса. Оце нормальна поділка карликового іриса. Такі повинні у вас вони бути.
Я, щоб не шокувати вас, я цього не роблю. По-перше, в мене нема часу обрізати ось так. По-друге, ну, я розумію, що для декого це може бути шоком. Ні, ні в якому разі не саджаємо поділку ось так. Не саджаємо ні в якому разі. Тому що це, ну, це не потрібно. Правильна поділка – це коли ось я відділю, правильна поділка буде, це коли ось я відділю ось цю лопаточку. Ось. Отаку поділку я повинна була б відправляти за десять гривень. І так відправляють всі, хто займається ірисами. Професійно, хто займається, ось так, ось такі поділки відправляють. І це буде правильна поділка, яка буде коштувати десять гривень. Я цього не роблю. У мене вони є, і дай Боже, щоб вони були і у вас. Просто питання я не можу е, у приват відповісти всім, тому що, як я говорила, нема часу, просто катастрофічно нема часу. Тому я відзняла, відзняла таке відео і розказала, тільки так саджаємо. Перший раз ямку, де ви саджаєте, це навіть не ямка. Просто не заглиблюємо, ні в якому разі. Ось це тільки, щоб чуть-чуть він був у землі, щоб тримався. Ось так. Ось, ось це. Навіть якщо ви підсушите оці зрізи, покладете на день, навіть якщо покладете на сонце, то нічого з ними не станеться, зовсім нічого. <clears throat> І саджайте. Зразу вони, листочки посохнуть, буде такий негарний вигляд в ньому, не хвилюйтесь. Якщо йдуть дощі, взагалі полив не потрібний. Якщо дощів немає, от ви саджаєте, зробили мокру ямку, не у воду саджаєте, а просто щоб земелька була мокренька. Саджаєте і на три дні ви його забуваєте. Через три дні, коли вже дуже сухо, а зараз прохолодно, і мають іти дощі, то взагалі не зачіпаємо. Друзі, всі ось ці іриси, ось цей ряд, це той рік, ну не, не ту весну, а поза ту весну. Ось дивіться, які, які тут іриси, це вже я копала. Ось я вже копаю. Всі були посаджені, всі. Е, із тих поділок не ліквіду. Ось бачите, у мене лежить на площі, ну ось така поділка, бачите? Ну, я її не відправляла, хоча це нормальна поділка, але я ще раз кажу, щоб не шокувати, не шокувати. Хоча, ну, який може бути шок, коли набір із десяти плюс коштує сто гривень. Це вам за пересилку буде дорожче, ніж мені ось цей клопіт. Але є вони в мене. Я хочу, щоб були у вас, щоб наша Україна цвіла, процвітала, і вони хоч трішечки приносили вам якесь естетичне задоволення. Тому я кладу щедро і ще раз наголошую, всі вони були посаджені із неліквідних, те, що я не відправляла людям, те, що я садила собі. Я ну, якби не хотіла їх, але мені завжди жал, шкода квітів. І ось зараз лежать по площі викопані ось ці рослини, я їх теж колись, можливо, навіть через тиждень, <laughs> чесно, я їх зберу, десь в холодку покладу і, можливо, через тиждень я їх десь тикну в землю, тому що в мене дійсно нема, ну, от я не можу придумати, куди їх посадити. І побачимо на той рік. Я покажу, як буду їх садити, що я буду садити, і подивимось на той рік, що з них вийде. Тому не боїмося, саджаємо і робимо так, як я кажу. Тому що якщо ви зробите не так, по-своєму, я не відповідаю. Ну, ну не можна так ось, ось із листям ось так садити ірисів не можна. І якщо ви посадите на старій цибулині, на старому кореневищі, це теж не вихід, він може загнисти. Він буде рости. Як посадите, він теж буде рости. Це іриси. Це карликові іриси, які є, ну, просто неубиваємі. От є вони в саду, все, вони будуть. Ну, принаймні в мене. Вони ростуть і на чорноземі ось тут, ростуть в мене на піску. Так, не такі великі шикарні кущі. Ростуть у дворі на піску, ви теж їх бачили. Тому все, друзі, я розповіла все, що я хотіла. Це для кожного. Подивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб ви, ну, я розумію, що ви квітникарі, я розумію, що ви з досвідом, але, можливо, мій досвід, ну, вам стане в пригоді. Всім гарного дня, вечора, ночі, саджайте. Я ще раз кажу, це буде перша сьогодні відправка ірисів, і ще на суботу чи на п'ятницю. Я точно не, не можу сказати, в який день я відправлю ці посилки. Але анонс невеличкий, буде дуже цікаве, цікаве відео. Я в суботу планую їхати до нашого знаменитого блогера в гості. І буду, покажу вам її садочок. Хоча, я думаю, ви на її каналі бачили всі ці рослини, але моїми очима, можливо, вам буде цікавіше. Все. Все буде наша квітуча Україна. Всіх люблю, цілую, чекайте свої іриси. І зробіть все правильно.